Фух, ото зараз буде розпаковка.
А що це в тебе тут таке?
Ой, сестра, це я позамовляла собі багато цікавого товару на Temu.
Де? Це що таке Temu?
Хм, ти що ще не знаєш? Та це онлайн-магазин, в ньому є все, що завгодно. Ось дивись, тут є і іграшки, і одяг, спортивні товари, косметика, ювелірні вироби. Одним словом, все, що душа забажає. Ось я собі тут дещо позамовляла.
Ого, це круто! Ти стільки всього позамовляла. Це, напевно, купу грошей коштує. Де ти стільки їх взяла?
Хо-хо-хо, якраз на Temu високоякісний товар з доступними цінами. Навіть ти собі зможеш дозволити щось замовити своїх прискладних грошей, які стоять в книжці.
Звідки ти знаєш? Я думала, я їх надійно заховала.
Я все знаю.
Ну все, давай швидко разом все розпакуємо. Мені вже цікаво, що ти там позамовляла.
Так, перший пакуночок. Я буду розпаковувати, ти дивись, а то мені ще зараз щось поламаєш. Я тебе знаю.
М, ну ладно, давай.
Це в нас... Це ж чехол на навушники. Клас! Диви, який красивий. З сердечком.
Вау, який крутий! Я теж такий хочу. Чого ти мені не замовила?
Ой, починається. Я так і знала, що ти захочеш все те, що замовила я. Але для тебе і для моїх підписників в мене є ексклюзивна пропозиція.
Яка, кажи, яка пропозиція?
Для нових користувачів додатку Temu, всі ті, хто щось замовить таке, як я, отримають дев'яносто відсотків знижки.
Ого, аж дев'яносто відсотків знижки! Що треба зробити? Я теж хочу замовити, я теж собі хочу замовити.
У додатку Temu або на сайті ввести ось цей код. Або під цим відео я залишу посилання на всі свої товари. І ви зможете перейти і просто замовити.
Так, я скористаюсь твоєю знижкою. Показуй, що ще ти позамовляла, а я пізніше завантажу додаток.
Ти мене, мала, відволікаєш. Що в нас тут далі? О, клас! Ракетки! Це можна грати як бадмінтон і як теніс. Подивимось.
О, клас, йдемо пограємо.
Грати підемо після розпаковки, бо тут є ще багато чого цікавого. Що ви тут, дітлахи, поробляєте?
Тату, тату, сестрі прийшла посилка, і вона багато чого цікавого позамовляла.
Ого, ану показуй, цікаво. О, тато, ти вчасно, у мене для тебе тут теж є подарунки. Ось, дивись.
Для мене? А що це таке? Це дуже класна штука. Ось в цьому блоці можна одночасно багато заряджати гаджетів. Зараз я тобі покажу. Ого, це те, що мені треба.
А що ви тут таке робите, дітки? Та сестра тут позамовляла всякого різного. Ми дивимося розпаковку, а татові он якийсь блок замовила.
Ось, береш всі собі гаджети, які треба зарядити, вставляєш ось цей блок, зарядне одне, друге, ю ес бі і вставляємо в розетку.
Хм, нічого собі.
Вуаля! І все заряджається одночасно, і це дуже зручно. О, це потрібна річ, а то він завжди всі розетки по хаті позаймає. Дякую, доню. Це дуже потрібна річ. Але це, напевно, все так дорого коштує. Ні, тату, це не дорого, тут дуже доступні ціни. А ну показуй, що ти ще там замовила. Нам аж самим цікаво. Ще в мене є подарунки для нашої наймолодшої сестрички, яка тільки недавно народилась. Ось така кулька. Яке гарне, доню! Дивись, що тобі сестричка позамовляла. Бачиш, тут є такі всякі штучки, щоб вона їх гризла, а то вона зараз все бере до ротика.
Ой, дивись, доню, доню, диви, яке гарне, тримай, дивись, грайся.
Ось такий куб, щоб її було цікаво діставати звідси. Ось такі різні іграшки. Оп, хоп, клас. Чик, чик.
Ой, прикольне таке. Думаю, їй сподобається.
Що в нас тут? О, ось такий гризунець для її зубів.
Ну, яка цікава іграшка. Хоп. Угу. Прикольне. <laughs>
Доню, а скільки це все коштує? Ну, наприклад, ось ця іграшка з моєю знижкою буде коштувати тридцять три гривні сорок одну копійку.
Та?
Та це дуже дешево, бо зараз ці іграшки дитячі, ну, дуже дорогі.
А чехол на навушники скільки коштує?
А чехол, ви не повірите, з моєю знижкою вісім гривень шістдесят шість копійок. Це ніде вже таких цін немає. Ну та, в звичайному магазині точно дорожче. Тому я і на Temu замовляю, тут набагато дешевше, ніж в звичайних магазинах.
Я б сама таким гралась. Як вона то гризе?
А, до речі, мам, я пам'ятаю, ти говорила, що ти хочеш зайнятися спортом. Так, доню, хотіла вже давно почати займатися. Тому я тобі купила ось такі фітнес-резинки. О, це те, що мені потрібно. Дякую, доню. Вже з завтрашнього дня почну займатися. В тому магазині є все, що завгодно. Йой, ти нашої тих резинок, то гроші на вітер. Ліпше би щось мені купила. Тату, та не злись, вони недорогі. Я ще дещо згадала.
Я тобі замовила ось таку штуку на машину, щоб сонце не нагрівало. Ого, доню, це потрібна річ, те, що я хотів. Дякую. Ой, доню, це дуже добре, що ти йому це замовила. А то він же всі рушники з хати позабирав, щоб накривати свою машину. А зараз я пропоную нам зіграти ось цю класну гру.
Я тільки за, а як її грати?
Так, я вже все тут налаштувала. Тримай молоточок.
Ага, дякую.
Щоб було цікавіше, хто програє, той миє посуду. Хм, та без питань, я взагалі професіонал у всіх іграх. Та- Правила такі. Ставимо пінгвін по центрі, крутимо цю штуку і тут завдання, хто що повинен зробити. І б'ємо молоточком. В кого пінгвін впаде, той програв.
Е, починаємо з найменших. Давай, доню, починай. Так, я кручу. О, е, випало мені одне біле. Одне біле. Фух. Так, хто наступний?
Ну, сестра, ти молодець, тепер моя черга. Так, я маю вибити дві синіх. Фух, не зачепила. Тепер твоя мама черга.
Ха, повезло тобі. Та я взагалі можу цю ігру з закритими очима грати. Ще й виграю від вас.
Ого, мені треба збити дві білих і одну синеньку. Це вже буде важко. Так. Фух.
Так, тепер моя черга. Ну, два білих, одне синє. Зараз вибиваю.
Йой! Та я не знав, що то так сильно не можна. Так нечесно.
<laughs> Тато програв. <laughs> Класна гра.
Ха, так і думала. Тримай, професіонал.
Ну ладно, слово треба дотримувати. Йду помию посуду. Я вам просто піддався.
Діточки, поки тато пішов мити посуду, йдемо в теніс пограємо.
Ура, йдемо грати в теніс.
Давайте я швиденько останнє розпаковую і йдемо гратись.
Ну так, пізніше підемо. Я хочу подивитись, що ти там ще замовила.
Так, що тут у нас? О, це кільцева лампа, щоб знімати гарні відео. Потім я ще взяла чехол, щоб під водою знімати. Бодіки для нашої наймолодшої сестрички. Такі з морквою класні. А це наліпки на крокси.
Наліпки? Ану покажи.
Вау, які вони класні. Ну на, але лише подивись.
Ого, як багато! Клас, які вони всі гарні. Дай мені, я колекціоную.
Ні, віддай сюди, я теж їх збираю. Замов собі.
Хм, жадіна, забирай. Все, я собі теж скачую цей додаток, але він, напевно, платний.
Завжди все хоче забрати. Додаток, до речі, безкоштовний. Він номер один в Apple Store.
О, це добре. А чекай, ти казала, якщо замовляти такий товар, як в тебе, то буде якась велика знижка.
Так, звичайно, введеш ось цей код, і вам рекомендую, мої підписники. І знижка буде дев'яносто відсотків. Дивіться, які я круті собі позамовляла. Наліпки.
Веду цей код, а за доставку треба платити, бо в мене не так і багато прискладених грошей.
Але гарний чехол. Доставка, до речі, безкоштовно. Якщо щось не підійде, якийсь товар, його можна повернути протягом дев'яноста днів.
Знаєш, мені вже подобається цей онлайн-магазин Temu. Йду собі замовляти. Дякую, сестричко.
А за що, сестричко? І вам, мої дорогі друзі, я рекомендую скачати додаток та замовляйте на Temu, тому що тут дійсно доступні ціни та якісна продукція. Та не забувайте користуватися моєю знижкою. Вводити ось цей код в пошуку, або я залишу посилання під цим відео всі товари, які я придбала. Ну все, я біжу грати в теніс. А, і не забудь вподобайку. Люблю вас! До зустрічі!